Сирні пончики в духовці. У миску висипаємо кисломолочний сир, додаємо одне яйце, цукор, ванільний цукор. Все добре перемішуємо і додаємо рослинну олію. Додаємо муку та розпушувач і перемішуємо тісто до однорідності, щоб всі інгредієнти поєдналися. На одну тарілку насипаємо цукор, змішаний з корицею, а на іншу кокосову стружку. Змащуємо руки рослинною олією для зручності, щоб тісто не прилипало до рук. Беремо трохи тіста і скатуємо його у кульки. Я зробила три види пончиків. Одні залишила, як є, ванільні, іншу частину занурила у цукор з корицею і ще частину обсипала кокосовою стружкою. Викладаємо наші пончики на лист для випікання і випікаємо при температурі 180 градусів 15-20 хвилин. Смачного!